Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задач за допомогою рівнянь. Можете в зошитах записати число 27 жовтня, класна робота. І на початку уроку спочатку повторимо, як розв'язуються рівняння. Так, запишіть собі номер 1, перше рівняння. Х додати 47 мінус 55 дорівнює 82. Невідоме х у нас знаходиться у зменшуваному. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Різниця у нас від 82, від'ємник 55. Додаємо 82 до 55. 80 додати 50 буде 132, додати 5 буде 7. 137. Х тепер у нас невідомий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 137 відняти 47 буде 90. Другий приклад. 56 поділити на х мінус 8 дорівнює 8. Невідомий х у нас у дільнику. Для того, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Тобто х мінус 8 буде дорівнювати 56 поділити на 8 буде 7. Х у нас тепер невідоме зменшуване. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто х дорівнює 15. 4 помножити на 5х дорівнює 60.
Нагадаю, що якщо між цифрою та буквою немає знаку, значить між ним стоїть знак помножити. Оскільки у нас в лівій частині добуток, ми можемо перемножити числа. 4 помножити на 5 буде 20х. Дорівнює 60. Тепер х у нас невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 60 поділити на 20 буде 3. 6х плюс 10х дорівнює 160. У нас є два доданки, в яких є спільний множник, який ми можемо винести за дужки. В дужках у нас від першого доданку залишиться 6, від другого доданку залишиться 10. 6 плюс 10 буде 16х дорівнює 160. Тепер х у нас це невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 160 поділити на 16 буде 10. І переходимо тепер до розв'язання задач за допомогою рівнянь. Перш ніж перейти до самого розв'язання, я хочу вас попросити, щоб в кожній задачі, яку ви будете розв'язувати за допомогою рівняння, ви записували обов'язково умову, коротку умову. В кошику було кілька грибів. Після того, як туди поклали ще 25 грибів, їх стало 72. Скільки грибів було у кошику спочатку? Тобто ми можемо написати було, поклали і стало. Було у нас невідомо, нам треба знайти. Поклали 25 грибів і стало 72 гриба. І переходимо до розв'язання. Завжди, якщо ми розв'язуємо задачу за допомогою рівнянь, невідоме нам треба позначити за х в найпростіших задачах. Тоді ми пишемо такі слова. Нехай було х грибів.
Коли до кошика поклали 25 грибів, в ньому стало х, було х, поклали ще 25, стало х плюс 25 грибів. Або 72 гриба. Тоді замість слова «або» ми можемо підставити дорівнює, бо сума, яка у нас є зліва, і 72 – це одне і те саме число. Тобто отримаємо рівняння х плюс 25 дорівнює 72. Розв'язуємо рівняння х невідомий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 72 відняти 25 буде 47. Тобто у кошику було 47 грибів. Наступна задача. На таці лежало кілька тістечок. Після того, як з неї взяли 8 тістечок, їх залишилось 11. Скільки тістечок було на таці спочатку? І так, у нас друга задача було невідомо. Взяли 8 тістечок. Залишилось 11 тістечок. Знайти, скільки було. <clears throat> Нехай спочатку на таці було х тістечок. Ну, невідомо. Невідомо позначаємо за х.
Коли з таці взяли 8 тістечок, на таці залишилось х мінус 8, бо було х, забрали 8, тобто мінус 8 тістечок або 11 тістечок. Тобто отримаємо рівняння х мінус 8 дорівнює 11. Х – це невідоме зменшуване. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 19. Тобто спочатку на таці було 19 тістечок. Наступна задача. В спортивному таборі відпочивало 198 дітей. Коли в поход пішло кілька дітей, у таборі залишилось 169 дітей. Тобто було 198 дітей. Пішло в похід. Невідомо дітей, нам треба знайти, скільки їх пішло. А залишилося 169 дітей. <clears throat> Нехай в похід пішло невідомо, тобто х дітей. Тоді в таборі залишилось 198 відняти х, бо було 198, а пішло х. Значить, 198 відняти х залишилось. Або, за умовою задачі, це 169 дітей. Маємо рівняння 198 мінус х дорівнює 169. Х у нас невідомий від'ємник. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Тоді х дорівнює 198 відняти <clears throat> 169 буде 29 дітей. Наступна задача. Одне з чисел удвічі більше за друге. Знайди ці числа, якщо їх сума дорівнює 24. У нас є перше число і є друге число. Одне з чисел в два рази більше за друге число. А їх сума, тобто разом, дорівнює 24. Позначимо менше число за х. Нехай менше число х. Тоді більше число в два рази більше, тобто 2 помножити на х. Їх сума дорівнює х, перше число, додати 2х, друге число, або 24. Замість слова «або» ставимо дорівнює і отримаємо рівняння х плюс 2х дорівнює 24. Зліва у нас два доданки, в яких є спільний множник х. Виносимо його за дужки. Нагадаю, що якщо перед буквою немає цифри, значить це одиниця. Тобто х винесли, залишилась одиниця. Плюс 2 дорівнює 24.
1 плюс 2 буде 3. 3х дорівнює 24. Х у нас невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто х дорівнює 8. І це у нас менше число. Для того, щоб знайти більше число, ми маємо 8 помножити на 2. Це буде 16. І це більше число. Тобто два числа, які в сумі дають 24 і одне з них вдвічі більше за інше, це 8 і 16. За 2 дні було продано 425 кілограмів овочів. За перший день було продано в 4 рази більше, ніж за другий. І так, перший день і другий день. За перший було продано в 4 рази більше, ніж за другий. А разом продали 425 кілограмів. І нам треба знайти, скільки овочів було продано за кожен день. Позначимо менше число за х, нехай. За другий день, бо за другий день у нас було менше, продано х кілограмів. <clears throat> Тоді за перший день продали в 4 рази більше, тобто 4 помножити на х кілограмів. Разом продали х за другий день і 4х за перший день кілограмів, або 425 кілограмів. Маємо рівняння х плюс 4х дорівнює 425. Виносимо х за дужки, в дужках буде 1 плюс 4 дорівнює 425. 1 плюс 4 – це 5х.
дорівнює 425. Для того, щоб знайти х, це невідомий множник, треба 425 поділити на 5. Зробимо це усно. 400 поділити на 5 буде 80, 25 поділити на 5 буде 5, тобто разом буде 85 кілограмів. Це продали за другий день. Для того, щоб дізнатися, скільки продали за перший день, можна зробити двома способами. Перший спосіб – це 85 помножити на 4. І другий спосіб, який мені подобається більше, це від загальної суми 425 відняти те, що продали за другий день, 85. 425 відняти 85 буде 340 кілограмів. Це продали за перший день. Відповідь 340 кілограм і 85 кілограмів. На домашнє завдання у вас буде в підручнику прочитати сторінки 74-75, вивчити правила, передивитися ці сторінки і розв'язати номер 504. На сьогодні це все. Гарного дня і до побачення, до наступних зустрічей.